Військовий контингент Р Ф, який базується в Сирії, тікає з Дамаска. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. За даними української розвідки, ситуація вийшла з-під контролю режиму Асада. Висновки було зроблено, виходячи із заяви керівника координаційного штабу росіян. І він зазначив, що російські військові та дипломати аврально і терміново почали залишати столицю Сирії. Також росіяни втекли з військової бази в місті Хан Шейхун, залишивши там, залишивши там значний арсенал озброєнь і техніки.
І тепер до народної депутатки Мар'яни Безуглої. Вона вже вкотре дорікнула головкому Збройних сил України Олександру Сирському, а цього разу за несвоєчасні кадрові рішення. На думку Безуглої, в той час, коли фронт просідає під тиском рашистських окупантів, Сирський перевів на небойові посади командирів найбільш бойових бригад, обезголовивши їх. Йдеться про командира дев'яносто третьої бригади Павла Палісу, Палісу, який призначений заступником глави Офісу президента Андрія Єрмака, командира ОТО Луганськ Михайла Драпатого, який став командувачем сухопутних військ, і командира дев'яносто п'ятої бригади Олега Апостола. Він став, нагадаю, заступником командувача Збройних сил України.